На воротах Куртуа у них. Левандовський в нападі. І Родріго. Гадаю, це буде сильна заруба. Пропустив. Забив гол Родріго. Кардозо. Щось цей Кардозо мені не подобається. Мілнер. А, давай. Гол. Мілнер забив. один один. Мактоміней. Удар Мактомінея. Гол. два один. Воротар Едерсон відбив. Беланова, Мілот, Джонсон і кінець матчу. Наш суперник. На воротах у них Мартінес. В нападі у них Кін і Решфорд.
Well, this should be interesting today. I like the makeup of both teams.
Оскільки Кін бонусний, я гадаю, що саме від нього буде небезпека в цьому матчі.
They really do have a good balance of attacking and defensive qualities. But the team that has the greater desire will probably...
Олів'є Жиру. <laughs> Найулюбленіший мій футболіст і найкращий нападник. Жиру. А, я думав, це пенальті. Мілнер. Удар. Воротар відбив. М'яч у мого Жиру. Гол. Перший гол в цьому матчі забиває Олів'є Жиру. Мактоміней. Боу. Олів'є Жиру. Дає пас на Мілота. Мілот б'є і рахунок стає два нуль. Рахунок стає два один. Забив Фабіо Карвальо. Додатковий час. І кінець матчу. Я виграв з рахунком один два.
Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest.
Гол забив Жиру і гольову передачу віддав Жиру.
Really competitive game with chances at both ends, but they probably just about...
У FIFA та і в E A F C вже дуже сильно забивають саме легендарні футболісти. Від них як начебто немає імунітету у воротаря. Тобто воротарі без імунітету до дій легендарних футболістів. Якщо по воротам б'є золотий там Роналду, то він може не забити, а якщо б'є легендарний Роналдіньо, чи Тьєррі Анрі, чи Рауль, чи будь-хто інший, то воротар в більшості випадків просто пропустить.
А ця атака може бути останньою в цій грі.
Can he finish?
Добивний три два.
Still danger here. And it's in. And they'll want to get the game restarted as quickly as they can.
Ну, часу вже не вистачає.
They're not.
Була б це стара версія фіфи. У старій версії можна було б ще дограти нормально так у додатковий час.
As the replay shows, the goalkeeper does everything he can. He's a bit unfortunate it goes in, but question marks have to be asked of his defence.
А в нових версіях час іде надто швидко.
They could have certainly helped him out.
And that is the final blast.